Вітаю, друзі! В цьому ролику я хочу вам показати, як користуватися сайтом ChatGPT. Ну, коротко розповім, що це штучний інтелект. Він був і раніше, але в Україні він був недоступний. Треба було заходити через VPN, через реєстрацію за номером іншої країни. То з 18 лютого він працює нормально вже в Україні. Для того, щоб зареєструватися, я в опису залишу ссылку, як зареєструватися, і вверху ви бачите підказочку, перейдете і будете знати, як зареєструватися на цьому сайті. Значить, що може цей сайт? Чат-бот зі штучним інтелектом може вести різноманітні розмови, відповідати там на запитання, придумувати чи генерувати ідеї, створювати тексти, писати вірші, таблиці, перекладати, давати якісь поради, складати меню і безліч-безліч інформації. Він є безкоштовний для звичайного користувача, і чат володіє українською мовою. Ну, він трошки, звісно, на англійській він швидше відповідає, а на українській трошки повільніше. І в чат, тут дуже уважно, в чат ще не завантажена інформація після 2021 року. Якщо ви, наприклад, будете вводити про війну, да, коли закінчиться, то, скоріше за все, чат не зможе поки відповісти на це питання. І так, переходимо, дивіться, зайшли, ми зареєструвалися, зайшли в чат, ось так він виглядає, інтерфейс, і нам треба щось написати. Ну, давайте для прикладу пишемо ми в цій строчці. Давайте я напишу найбільші міста світу. Перші 5 міст. І натискаємо Enter. І чекаємо, поки нам буде відповідати наш чат. І от бачите, він нам вже починає відповідати. Ну, так як я говорив, що українською він довго відповідає, бачите, спочатку букви йдуть ще не повністю міста, вони чуть пізніше з'являться, як він відповість. Ми можемо вийти сюди, да, і вернутись. Ну, тут поки пише, що сталася помилка. Ну, таке частенько в нього буває, але він відповідає. Звичайно, він тільки тестується в українському сегменті. Ось вони додалися, нам відповів інтелект. Ось перші 5 найбільших міст у світі. Для кількості населення на 2021 рік, так як я говорив, що дані оновлення 2021 рік. І бачите, як довго вони загружаються. Тепер, наприклад, ми хочемо зробити, да, щоб ці міста нам зробили в таблиці. Пишемо «Додати таблицю» і чекаємо, що нам відповість цей інтелект.
Ну, бачите, він нам видав трохи, трохи більше міст, ніж 5. Значить, ми неправильно задали йому питання. Давайте зроби таблицю із 5 найбільших міст світу. Відправили і чекаємо. Знову таки приходиться довго чекати, можете вийти звідси і знову вернутися. І ось ми зробили таблицю із 5 найбільших міст світу. Ось вона таблиця. Цю таблицю можна щось додати. Да? Наприклад, давайте тут дамо материки. Пишемо. Додай материки в таблицю. І нажимаємо. Сталася помилка, можете сюди натиснути, вийти і заново зайти. Давайте додай материки. І чекаємо, щоб коли він додав в таблицю материки. І ось, як бачите, він додає нам материки. Зараз вони скорочені, воно завантажиться і буде повністю написані слова. Бачите, як воно класно працює. Тепер дивіться, давайте, наприклад, людина хоче написати якусь статтю або якісь ідеї, да? Ну, от щось потрібно. Давайте я на своєму прикладі, да? От я веду YouTube канал, і мені треба <clears throat> для публікації роликів ідеї по YouTube. Да? І, наприклад, я так і пишу: монетизація YouTube 5 ідей. Вписали і відправили. Чекаємо, які ідеї нам дасть цей чат, штучний інтелект. Ну, буває, сталася помилка програми, частенько буває, натискаєте «Обновить сторінку». І тут нам, бачите, вже чат відповідає, поки він дві ідеї, так і пише, що отримать доходи від YouTube каналу, може бути вигідним для тих, хто створює вміст і так далі. Тобто він розказує, про що це, да, про YouTube, і пише ці ідеї. Перша – це реклама, друге – спонсорське відео. Ну, і останні 5 вони додавляться, я просто не хочу забрати ваш час, я це вже робив, просто буває довго часу на це уходить, буває і 15-20 хвилин піде, поки він відповість на на такі питання. Так як я зазначав, що сайт цей доробляється в Україні, і якщо б ви задавали питання на англійській мові, то, звичайно, він би швидше відповів би на ваше питання. І тепер, коли ви закінчили, наприклад, да, ви все зробили, вам більше цей чат не потрібен, його треба закрити. Для цього ми переходимо, ось ці вкладки йдуть, ось вони. Тут може декілька бути, 3, 5, 6, ну, в залежності, скільки в нас чатів. Натискаємо сюди, ось на урну цю натискаємо і натискаємо галочку. Все, ми галочку натиснули, і у нас чат видалився. І все, і якщо ви заново захочете робити, ви вже можете знову пишете ось тут внизу ваше питання і отримаєте на нього відповіді. Отак все просто, друзі. Тепер ви знаєте, як користуватися чатом, як користуватися цим штучним інтелектом. Пробуйте, задавайте питання, спілкуйтесь з чатом, і нехай у вас все виходить. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу. Всім пока, до нових зустрічей.